Його забрали у двадцять четвертому в началі. Ну, він мені позвонив, сказав: мамо, я вже йду воювати.
У нього то виходило. І виходило на відмінно. Це я знаю.
Він родився дванадцятого августа вісімдесят третього року. Родився щасливі ми були батьки, були щасливі, що в мене народилися діти, хлопчики. Ріс гарно, веселий був, дуже веселий був. Поважав усіх. Чистуля був, дуже-дуже чистуля. Кухар був гарний. І хліб пік самі варити, сам стирав. У нього хобі було техніка. Батько його дуже заставляв всіх своїх синів, щоб вони, він міг все зробити, і телевізор справити, і холодильник, і стиральну машинку, і все. І він робив на С Т О. Він дуже любив техніку, дуже любив техніку. І любив дуже куховарити. Оце в нього теж хобі було куховарити. Ні, я його вчила. Батько було ругається, що ти до кухні лізеш, давай пішли до техніки. Ну він співав і туди, і туди співав.
Особливо Вова у нас дуже отлічався сообразительністю своєю. Він в техніці ж дуже, дуже це для нього було. Допустим, та людина, яка не отримала образування, допустим, в техніці, а воно йому було дано, то він в цьому дуже, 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 дуже понімав. Наскільки я знаю, тоді, як він попав на війну, і там теж його дуже шанували з цим, з технікою. З технікою був на ти. Це така, як би вам сказати, така людина, яка є дано, є не дано. Йому було дано.
Він одружився, була дружина Оля, а її нещасний случай током її вбило.
А скільки йому було років, коли одружився?
Йому двадцять один. А дружину, яку била током, то Юлі було тільки три рочки. Він не схотів одружуватися, казав, я буду сам ростити. Ну він не тільки дочку свою ростив, він ще ж і мою внучку Таню, її племенницю. Він теж її ростив. Він її і колихав, і на дискотеки не пускав, охороняв дуже, дуже. Таню він дуже любив. І взагалі він дітей дуже любив.
Як кожен любий свій батько за кожну свою дитину, він же ж на все. Були всякі в житті у нас нюанси. Він старався їх, проходив всі, всі як полагається. Всегда м- Як би вам це сказати, і були, допустимо, і якісь, і якщо і мінус, і він завжди його відчував, він завжди спрашував, що не так, що як, як далі, як цьому, з цим боротися.
Він працював, він працював на заводі, в сахарному заводі він робив, працював, в колгоспі працював він. Він робив, він в сахарному заводі працював. Хазяйство держав він, держав биків, держав гусей, город великий був. Він сам садив з дочкою, самі пололи, самі ухажували. Їздив в Полтаву, возив гостинці, вона приїжджала і до мене, Юля, і ну то отак вони. Його забрали у двадцять четвертому в началі. Ну, він мені позвонив, сказав: мамо, я вже йду воювати.
А ви як відреагували?
Інфаркт. У мене зразу одніли ноги, ну мати є мати. Один син помер, а тут ще й другий, та ще й близнята. Серце болить, душа болить.
Це була сімнадцята бригада Нацгвардії, оператором дронів. Він, ми з ним спілкувалися, він мені там і відео скидував, такі якісь фото, але просив, щоб я не афішував. Ну, але, але, але. У нього то виходило. І виходило на відмінно. Це я знаю. І я спілкувався із бригадиром їхньої бригади, ну, у нього це виходило.
А взагалі на яких напрямках він був, от коли воював?
Перший напрямок вони в Донецьку були, там їх теж, там вони попали під обстріл, їх підбомбили, вони відійшли, але все одно вони стояли на своєму, їх перекинули на Запорізький напрямок, напрямок, і все одно вони там, вони себе показували і показують, я думаю, по сьогоднішній день.
У мене у сусідки, у мене телефон кнопочний, а такий телефон, то приходить мій внук, і приходить мій син, і біжу до сусідки, і зв'язуємося по телефону, щоб один одного бачили, і ми так общалися з ним. Але він нічого мені не розказував, нічого поганого. Він тільки: мам, не волнуйся, все хорошо, мама, не волнуйся, все хорошо.
А як і де він загинув?
Запорож, під Запорожжям ефпідрон залетів в їхню машину, де вони виконували завдання. При виконанні бойового завдання. Це якось так сталося, що миттєво. Ніхто цього навіть не, не ожидав ніде, ні. Миттєво. Їх, я думаю, їх вислідили.
Ми разом ходили на роботу, і він заморився, я заморилася. Завжди казав мені: так, миєшся і віддихаєш.
Сам зварить, сам постирає, все сам зробить. Не давав нічого мені робити. Він лагідний дуже був, дуже-дуже лагідний. Він так мене любив, так, то мене всі діти люблять. Він, а він такий був, він ще дуже-дуже веселий був, дуже веселий був. Він шутки, анекдоти. Він казав: мамочка, я як приїду додому, він вдома, ну, розстроївся, переробив, поставив вікна пластики, ну, все переробив, ремонт зробив. Він дуже любив хазяйством займатися, дуже хазяйством займатися. Каже: мамочка, ми з тобою так розбагатіємо, я тебе так, ну, бо він хотів мене туди до себе забрати. Бо я живу одна сама, син рядом тут живе. Ну, він дуже, він, щоб тягнути кудись поїхати, десь віддихати, та те в нього такої мрії не було. Він таке любив, він любив ковирятися з хазяйства, що багато було, що погород було, що було, отаке все таке було. Він до, до такого. А мала їздила на Азовське море, їздила на Чорне море, була вона в Сочах, в Ялті була мала. Він її туди возив. В санаторій, як вона в школу ходила, він возив її. Така в нього мрія була. Додому, додому, додому. Каже, мама, так хочу додому, додому, хазяйство буду держати.
У нас були з ним спереч, сперечання, у нас з ним були, всяко було. Але ж він для мене зараз як герой. Я маю ним пиш... і пишаюся ним, і буду пишатись. Для мене то герой.